Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. Ситуація на фронті залишається складною. Бійці З С У говорять про те, що терміново потрібно міняти командування. Бутусов говорить про те, що Україна має один шанс вижити – це корейський сценарій. А якщо війна продовжиться, то втратимо ще більше територій. І загалом новини з кожним днем лише гірші. А на фронті бої не припиняються. Почнемо відразу із напрямку Великої Новосілки. Тут росіяни продовжують просуватись і вже захопили Времівку. Тепер прориваються на околицю Великої Новосілки та намагаються там закріпитись. Поки що за добу, звичайно, видавити З С У із міста їм не вдалося, і бої там продовжуються. Але скільки ще часу вдасться тримати оборону, поки що питання. У Запорізькому напрямку окупанти продовжують спроби прорватися до Новоданилівки, але успіхів не мають і за добу лінія фронту без змін. При цьому, як видно, знову великої активності немає. Тепер перейдемо до напрямку Курахового. Хоча тут за Курахове окупанти вже просунулись досить серйозно. І сьогодні намагаються штурмувати Улакти, Константинополь, щоб ще далі наблизитись до Андріївки та оточити наші війська в районі села Дачне. Поки що нових успіхів не мають, але ситуація залишається вкрай важкою. При цьому вони продовжують штурмувати село Запоріжжя, але там поки що лінія фронту без змін. У Покровському напрямку окупанти активно штурмують Удачне, Успенівку, прориваються у Звірове, штурмують Лисівку, село Промінь, Єлизаветівку і прориваються до траси. Ситуація залишається складною, і З С У говорять про те, що якщо не провести тут зміни у командуванні, причому терміново, то фронт продовжить рухатись не на користь З С У. На сьогоднішній день ще є шанс це зупинити, але Бутусов сказав, що для цього потрібні величезні ресурси. Причому в Україні вони є, тільки чомусь зайняті Курською областю. У Херсонському напрямку окупанти продовжують спроби розширити контрольовану територію в районі Антонівського мосту. Так само прориваються на остров Забич, але нових успіхів не мають і лінія фронту без змін. У напрямку Лимана окупанти продовжують спроби просунутись в районі села Терни і обстрілюють Лиман. Але тут так само, поки що незважаючи на прорив біля Іванівки, З С У вдалося стабілізувати ситуацію і нових проривів тут не фіксується. У Торецькому напрямку окупанти штурмують Кримське, прориваються в районі Диліївки і штурмують Щербинівку. Поки що після захоплення Торецька нових успіхів у них тут немає, але активність не знижується. У напрямі Часів Яру окупанти продовжують бої в місті, так само штурмують Ступочки і по полях прориваються до Білої гори. При цьому за добу жодних змін по лінії фронту немає, і ситуація тут без змін. У Сіверському напрямку окупанти штурмують Білогорівку, але успіхів не мають. І активність тут знову знизилась по кілька атак за добу, тому лінія фронту стабілізувалась. У Куп'янському напрямку йдуть бої за Голубівку, прориваються від Степової Новосілки та фіксуються атаки на полях біля Колесниківки. Поки що жодних нових змін немає, але росіяни продовжують атаки, намагаючись якмога ближче підібратись до Куп'янська. У Харківському напрямку поки що ситуація стабільна і жодних нових штурмів не фіксується. Штурми проводять тільки у Вовчанську, але там, як і раніше, жодних успіхів росіян немає.
Загалом поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. І з кожним днем росіяни дедалі більше виступають за припинення цієї війни. Подивіться, що вчора ввечері написав російський воєнкор.
Смотря на весь этот беспредел, который у нас сейчас творится на СВО, да в принципе его во всей стране, приходит на ум лишь только одно, а именно надо силовое отстранение от власти Путина. Ведь вокруг него уйма умных людей, которые против продолжения СВО, но он, Вовка мелкий, продолжает ратовать за СВО. Ведь это он, Путин, является истинным исчадием ада на земле. И никто ему ничего не может сейчас перечить. Все боятся. А зачем бояться, если есть при себе всегда оружие, если есть подчиненные воинские части с оружием? Ведь все очень просто. Главное не бояться этого черта Путина, не бояться ничего, если у тебя есть оружие. Ссылают на штурмовку, наводи автомат на отдающего приказ. Отдаю тупой приказ о том, чтобы кинуть батальон на прорыв обороны Хохла, наводи П М на отдающего приказ. Получаешь шифрограмму, кинуть полк или дивизию на бойню, то тогда уж лучше повернуть полк, дивизию, на того, кто отдал дебильный приказ. Ведь сейчас главное сохранить нас, русских мужиков. А не то все наши внуки будут исламскими маструбеками. Товарищи солдаты, сержанты, прапорщики и офицеры, у нас с вами всегда есть выбор. Или нам, глупцам, погибнуть за безымянную высотку во имя Путина. Или мы сейчас сделаем наш выбор по справедливости, как свободные русские люди. Выбор за вами. Честь имеем. Офицеры вэ дэ вэ штаба гэ вэ «Днепр».
Друзі, схоже, росіяни почали прозрівати, і таких заяв із кожним разом з'являється все більше. А Лавров розповідає, що в Росії все добре, а ось у С Ш А суцільні проблеми. У Курському напрямку контрнаступ росіян продовжується, але швидко вони просуватись не можуть. Хто дивився минулий випуск, ті бачили, як російські зет-патріоти вже відкрито говорять про те, що там втрати максимально високі, і З С У там тримають оборону серйозно. У напрямі Борової окупанти штурмують Копанки, Новоєгорівку, а південніше йдуть бої в районі села Макіївка, але жодних змін тут немає. З С У вдається тримати оборону. А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.